Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 19 жовтня 2025 року. В цьому відео ти отримаєш таропослання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, будемо дивитись, який день, які підказки. Карта дня нам на сьогодні. Ой, п'ятірка кубків, розчарування, на дні колоди двійка пентаклів. Ну, двійка пентаклів – це коли потрібно підлаштовуватися під можливості, виходити з того, що я маю. То коли моє хочу і можу не співпадають, коли потрібно збалансовувати ресурси свої, адаптовуватися, проявляти винахідливість, гнучкість, тому що нема ресурсів, нема грошей, нема сили, нема часу, нема можливостей. Ну і п'ятірка кубків – це є стан такий незадоволення, втрати, розчарування, печалі, жалоби, депресії. П'ятірки вони всі такі неприємні, а п'ятірка кубків – це емоції наші, ось таке незадоволення, невиправдані сподівання, нічого не хочу, все погано, все пропало. Такий стан. З чим він пов'язаний? Ну, підставляйте кожен. Можливо, в когось з грошима, в когось з ресурсами, в когось з здоров'ям, що хотілося б невчасно, скажімо так, захворіли. Кожного своя для цього свій повід. Але ось маємо сьогодні такий стан. П'ятірка кубків. В п'ятірках не можна довго застрягати, тому що вони мають властивість затягувати. Потрібно, відштовхуватися від них і рухатися далі. От після п'ятірки кубків йде вже шістка кубків, зовсім інша енергія. Це спогади приємні, це наше минуле, це наша внутрішня дитина, це от коли ми повертаємося в дитинство, ну, от, можливо, саме це вас витягне з такого от негативного настрою, поверне вам бажання рухатись, жити, відчувати. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам допоможе?
Що нам буде допомагати? Знову п'ятірка. П'ятірка посохів. Знаєте, це може допомогти боротьба з собою, коли ми... Бо вогонь – це вже дія. Знаєте, тут людина не хоче нічого робити, нікого чути, от хоче сидіти в своїх тих роздумах. А тут вже дія. Тобто допоможе, можливо, що ви самі будете з собою сперечатися, самі собі доводити, а як було, а як є, а чому стало саме так, давай кудись рухатися. Або суперечка з кимось, так, вас підштовхне, от до вас прийдуть і будуть говорити, чого ти сидиш. І от начебто вас це дратує, але і ця роздратованість запалить у вас вогонь і підштовхне вас до руху. Всупереч, чи на зло, чи досить вже сидіти, але воно дасть свій результат. Вогонь вас запалить. Що буде заважати? Заважати буде або рідні, бо десятка пентаклів – це вчора вже в нас така була карта, в тій самій позиції. Можливо, ви це спадок ділите, можливо, це от такий настрій стосується, тому що це щось в сім'ї відбувається, там, чи спадок, чи нерухомість батьківську ділите, чи ви ображені, що вас обділили, чи менша частина, чи ви взагалі сподівались на щось інше. Ну, або просто рідні незадоволені вашим станом і постійно намагаються вам там запитати, підказати, а вас це дратує. А можливо, те, що недаремно у нас була так двійка пентаклів на дні колоди, підлаштовуватись під ресурси, щоб під можливості фінансові. Треба багато, бо 10 – це максимум, а є 2, двійка. Тобто, що таке 2 проти 10 – дуже мало. Або не вистачає вам часу, не вистачає сили для того, що вам потрібно. І тому десятка пентаклів заважає. Ну що ж, ми її заховаємо. Бачите, бо тут багато людей і тут багато людей. І от, можливо, дійсно якась суперечка всередині, в сім'ї. Тут люди всіх поколінь, рідні, від бабусі до дідуся, до малих дітей, до домашніх улюбленців, тварин. Тобто, можливо, виникла суперечка всередині сім'ї. І от тут також, бачите, багато людей. Тобто, і воно вас розчаровує, оця ситуація, і вона ж вас буде штовхати для дії, до дії, до не сидіти на місці, а щось робити. Ну що ж, ми заховаємо десятку пентаклів. Я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Все залежить тільки від нас, і наш настрій особливо. Тому піднімайтеся і от розпалюйте вогонь в собі і рухайтесь кудись. Це виведе вас з такого стану депресивного незадоволення, розчарування. І вже вечором вже забудете, від чого вам було так прикро і неприємно. Що я бажаю вам гарного настрою, приємного дня, чудових позитивних емоцій і натхнення. Дякую, що ви в мене є, обіймаю вас, чекаю зворотнього зв'язку, залишайте коментарі свої, діліться своїми враженнями, ставте вподобайки, а хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро.